Як я вже багато говорив, я вважаю, що саме сприйняття часу відрізняє людей від тварин. Але ем, саме прийняття часу може зробити людину щасливою. Як саме це відбувається? По-перше, треба розуміти, що наше життя ділиться на певні часові відрізки. Кожен відрізок характеризується тим, що у ньому переважують певні цінності. Я вже багато років там тому виокремив для себе так звані п'ять камінів щастя. Це головні цінності, які переважають у певному відрізку, віковому відрізку нашого життя. І які це каміння? Перший – це задоволення, бо ми в нашому юному віці прагнемо до задоволення, задоволення саме фізичних потреб. І у цей, до цього камня відноситься також задоволення кар'єрне, коли ми прагнемо більше заробляти та забезпечити себе та свою сім'ю. Другий камінь – це камінь свободи. Свобода важлива для кожної людини після того, як ми вже досягли певних цілей і якщо ми вже володіємо ситуацією на фізичному рівні. Ми прагнемо самоактуалізуватися, ми прагнемо реалізувати свої творчі цілі, ми прагнемо рухатися у тому напряму, який ми для себе окреслили. Третій камінь – це камінь рівноваги. Якщо ми вже змогли пізнати світ, якщо ми змогли як-то стати на ноги, ми повинні досягти рівноваги, внутрішнього балансу. Якщо його не буде, людина також не зможе бути щасливою. Четвертий камінь – це камінь терпіння. До цього ми вже доходимо десь після сорока, коли ми вже дещо побачили, дещо відчули, коли ми маємо певний, а мабуть і навіть багатий досвід життя, ми повинні утримати свої прагнення. Ми повинні переважити їх, повинні взяти їх під контроль. Вже тоді, коли ми можемо витерпіти інших, більше молодих, більше нестриманих людей, коли ми зможемо їх зрозуміти, ми робимо черговий крок до щастя. І останній камінь – це камінь любови. Саме любови, не кохання, бо кохання чоловіка і жінки – це більше відноситься до задоволення, коли ми маємо певний фізичний зв'язок, потім ми проходимо шлях разом, потім ми доходимо до терпіння, до свободи, до терпіння, до рівноваги. І ось тільки після цього, коли нам вже буде за п'ятдесят, мабуть, ми почнемо розуміти, що таке любов. Любов людська, любов один до одного, розуміння того, що все ми одинаково, що все ми єдині, і чоловіки, і жінки, і чорні, і білі, що все ми породжені однією живою істотою, яка має назву природа, планета, Всесвіт, а хтось називає це Богом. Ось так. Це така часова лінія нашого життя, коли ми повинні на кожному відрізку досягти своїх цінностей, своїх мет, які ми ставимо перед собою. Які вони будуть, тут важливо вирішувати кожному для себе, задавати для себе високих мет чи не дуже, і встигати перейти на інший відрізок. Якщо ми не встигаємо цього зробити, що відбувається? Ми можемо побачити таких людей, які живуть неузгоджено зі собою. Коли ми дивимось, і якийсь чоловік, який вже віком за сорок, живе цінностями двадцятирічного, коли він не має сім'ї, коли він намагається якось показати себе, але не має для цього підґрунтя, тоді ми дивимось на нього і розуміємо, що у нього щось не те. І зовсім навпаки, якщо двадцятирічна людина говорить про людське терпіння, говорить про людську любов, ми бачимо, що він навіть не розуміє про те, що він говорить. І ось це важливо розуміти, що кожному, кожної цінності, кожної події свій час.